Усім привіт! З вами магазин Scout Tactical, традиційно я Євген, і сьогодні у нас на огляді туристичний посуд від шведської компанії Wildo. Розпочинаємо! Невеликий екскурс в історію. З думкою про те, як зробити швидшим та зручнішим упакування рюкзака та облегшити його, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році швед Інгвар Свантессон розробив надзвичайно просту річ – складний легкий посуд для туризму та кемпінгу. Згодом Інгвар поділився своєю ідеєю з армійським другом, капітаном у відставці Яном Андерсоном. Друг розділив його ентузіазм, допоміг набути високих стандартів якості та відкрити виробництво в Швеції, в місті Бурос. Функціональність стала основною рисою дизайну. Кружка, миска, ложка мали бути максимально надійними, легкими та компактними, наскільки це було можливо. Так і появився посуд Wildo. Які ж переваги даного посуду? По-перше, компактність. Увесь посуд складний та поміщається у власні тарілки-контейнери. По-друге, унікальний функціональний дизайн. Кружку можна використовувати як тарілку, ловилку можна використовувати як ложку, ніж або вилку. По-третє, даний посуд є безпечний для вашого здоров'я та навколишнього середовища. Виготовляється він з гіпоалергенних матеріалів. Посуд Wildo виготовляється в Швеції, отже він відповідає високим рівням якості європейських служб контролю. А тепер невелика історія про те, як я познайомився з Wildo, придбав та використовую його. Вперше я побачив посуд на просторах інтернету як контрактний посуд шведської армії. Wildo є загальновійськовим посудом шведської армії. Вживу вперше ж з ним мене познайомив мій товариш, який, беручи участь в зоні бойових дій на сході нашої держави, придбав собі такий комплект для того, щоб облегшити польове життя та зробити його більш комфортним. Посуд Wildo буде доцільний як і для туристів, мандрівників, шукачів пригод, просто цивільних осіб, які час від часу вибираються на пікніки, а також він буде не менш доцільним для військових. Який б не був військовий чи навіть спецпризначенець психологічно та фізично підготовленим, люба людина потребує певного комфорту. І, на мою думку, така незначна дрібниця, як легкий комплект посуду, додасть частинку цього комфорту і зробить перебування в польових умовах більш комфортним, зручним та приємним.
Щодо особисто мене, моїм першим придбанням серед Wildo була ось така кружка Fold Cap Big шістсот мілілітрів, яку я використовував в якості як і кружки, так і тарілки. Об'єм даної кружки шістсот мілілітрів, і цього більш ніж достатньо для того, щоб і як вживати з неї рідини, так і харчувати з неї. Всередині кружки є мірна шкала сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот та шістсот мілілітрів. Кружка складається, може використовуватися як і в складеному вигляді, так і в розкладеному. Наступним моїм придбанням була ємність для спецій, яку я додатково проклеїв ізолентою, щоб убезпечити себе від ймовірного випадкового відкривання кришечки та розсипання спецій всередині рюкзака. Дана ємність для спецій ділиться на три секції. Одна велика секція, в якій в мене розташована сіль, та дві менші, які я використовую під спеції. Відкривається вона з нижньої частини, має досить великі та зручні отвори, які не забиваються і через яких зручно насипати сіль. Наступним моїм таким придбанням уже був комплект Wildo Box Elite. Wildo Box Elite. Комплект складається з маленької двохсотп'ятдесятимілілітрової кружечки, яка на відміну від великої уже не має мірної шкали, яка складається таким же чином, як і велика кружка. Ловилки, яку можна використовувати, як я вже й згадував, як ложку, виделку або ніж, та двох контейнерів тарілок. Увесь мій комплект зручно розміщається в цих контейнерах-тарілках наступним чином. Маленька кружечка вкладається в велику, поруч розташовується ловилка і поруч розташовується ємність для спецій. Усе це закривається іншим верхнім контейнером тарілкою. Нічого не шумить, не дребіщить і особливо не калатає. Знизу у нас є ось такий язичок для зручності відкривання. Власне, ось такий комплект використовую я. В чому плюси компанії Wildo? Це в тому, що ви можете придбати як повний комплект посуду, так і окремі його елементи, як зробив я. Тим самим, загубивши щось, втративши, подарувавши комусь частинку вашого набору, ви зможете завжди доповнити її, придбавши той чи інший елемент. Надіюсь, інформація, яку ви отримали під час перегляду відео, буде корисною для вас, і ви підберете свій комплект Wildo або складете його з окремих елементів. З вами був магазин Scout Tactical. До нових зустрічей!